Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам нові акції на кухонний посуд до 22 червня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Пляшка пластикова Смайл 55. Склянка пластикова 24. Пластиковий лоток для столових приборів, ціна 39. Склянки 3 штуки, упаковка 29. Підставка пластикова для кришок 77 гривень. Ось така формочка для льоду. Ціна без знижки 77. Була ще формочка ведмедики зі знижкою. Підставка для яєць 159, пластикова тарілочка. Ціна 9 гривень. Кошик металевий для закусок фритюрниця 99. Мій обід, бокс пластиковий 19. Ось такий квадратний 18. Такий варіант 1-літровий 39. Ємність для сипучих продуктів 39. Контейнер харчовий скляний 109. Герметично закривається. Є ще ось такі круглі пластикові, ціна 22 гривні. Салатник великий склокераміка білий 109. Новинка на полицях ось такий міні-графин скляний, ціна 39. Баночка для зберігання люмінарк 77. Тарілка обідня, ціна зі знижкою 88 гривень, салатник 84. Тарілка десертна скло кераміка 49. Салатник пластиковий з кришкою 39. Термоконтейнер для зберігання продуктів 500 гривень. Ось такі ще є за 599. Знову з'явилися тортівниці пластикові, круглі по 169. Харчові бокси 109 та 140 гривень більший. Ємність для сушіння зелені 249 пластикова. Бокси по 109. Банка півлітрова 12, 1-літрова 15. Ніж нержавіюча сталь столовий 22 гривні. Ніж керамічний 88 гривень. Ложка столова 27, нержавіюча сталь. Є ще така чайна за 22 гривні.
Пальник для газового балону 99, такий варіант по акції 75. Відро пластикове більше 99, маленьке 39. Рукав для запікання 5-метровий 34. Терка міні на магніті 12. Чашка кольорова для кави та чаю 59. Ось така ще є двоколірна за 59. Склянка подвійні стінки з блискітками 88 гривень. Келих для вина золотистий обідок 74. Кошики для зберігання 94 менший, три кольори. І ось такий більший за 149. Кошик для білизни 449. Є світлий і шоколадний. Чайник 399, потужність 1500 Вт. Червоний з чорним 549, 2000 Вт потужністю. Ось такий білий 499, прозорий скляний також 499. Об'єм літр 800, потужність 1500 Вт. Ще ось такий варіант є за 400, літр 800. Сушарка пластикова 1399 на 5 піддонів 300 Вт потужністю. Кришки 20 штук упаковка, ціна 44 гривні. Формочка для льоду 59 на 4 відділення. Наліпки для консервування 15, 20 штук упаковка. Компас 19. LED-підсвітка для автомобільного підстаканника 279. Фігура садова Леді Йога 349, є два варіанти. Новинка світильник садовий троянда 69. Поліроль для пластику та вінілу 250 мл, ціна 65 гривень. Засоби для видалення автомобільних подряпин 249. Шпатель будівельний 44 широкий, вузький 29. Кабель чорний двометровий 178. Рослина штучна для дому. Є кольори в наявності 88. Аромадифузор з паличкою 137 гривень. Зі знижкою лише чорна смородина. Інші ціна не акційна 169. Кульки 10 штук 17. Дудки святкові 15. Свічки для торта 9.
Блокнот з ароматом на 80 аркушів 34. Набір інструментів для ліплення, упаковка 34 5 штук. Фломастери 17 10 штук. Привезли знову ось ці милі розмальовочки з котиком Пушем. Є два варіанти, ціна 299. Книга дитяча «Студія краси» 99. Книга дитяча «Дружу з емоціями» 279. За 149 «Світ почуттів та емоцій». Чашка дитяча пластикова 44 каченя. Є ще ось така пластикова за 149 антиковзаюча. Ємність харчова дитяча з кришечкою 77 гривень. Склянка скляна з трубочкою 55. Тарілка глибока силіконова, ціна 49. Що? Є ще ось така дитяча тарілочка, іде в коробці гіроскопічна, ціна 74 гривні. Набір дитячого посуду на присосці 64. Ніблер 55 від 6 місяців. Ложечка дитяча силіконова 34, салатова та рожева. Пляшка для напоїв силіконова складна 129. Пляшка Попіт, кольори в наявності, ціна 69. Є ще ось така з малюнками по 29. Стакан пластиковий для напоїв з трубочкою 119. Маленькі склянки 29. Тарілка глибока чорна 54 люмінарк. Форма прямокутна скляна для запікання 169. Тортівниця 169. Ось така ємність для зберігання 49 пластикова. Кошечок різного кольору є за 55. Кошик 109 на 3 відділення. 179 з кришкою пластиковий. Ажур 109 на 7,5 літрів 199 більший об'єм. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. На все добре, вдалих вам покупок!